Затвердженню нового українського правопису передувала багаторічна праця. Це питання постало перед мовознавцями ще в перші роки незалежності. Причини склалися історично.
Попередній був русифікований, він був вихолощений, він був змінений на догоду політиці Радянського Союзу. Як формувався правопис 2019 року? Великою мірою повернулися до правописної системи 1928-го, так званого харківського правопису. А це була єдина правописна система на теренах Радянського Союзу, яка намагалася поєднати найкращі здобутки Наддніпрянщини і Галичини.
Саме з такого поєднання було зібрано усе те, що відповідає нормі мови та відображає живомовні тенденції, стверджують фахівці. Для плавного переходу на чинний правопис українці мали 5 років. Навіть в умовах війни велась підготовча робота.
Якщо говорити про учнів шкіл, то у посібниках, за якими готують дітей, зокрема це авторство Білецької, Авраменка, була інформація про зміни, вона прописувалася знаками зауваги, знаками оклику, через примітки, але такий матеріал не виносився в загальний тест. Іншими словами, підготовча робота тривала, не завершується ж навчання у школі тільки складанням тесту ЗНО, навчання йде далі, людині потрібно по життю йти грамотно. І цього року учні ще складають за старою нормою.
Одним із перших норми нового правопису засвоїли студенти-філологи.
Є правила, які дуже легко засвоюються. Ну, скажімо, правопис слів з першим компонентом пів. Тому що це йде на користь студенту теперішньому чи пересічному носієві, бо всі пишуться окремо, і це дуже легко запам'ятовується. Дуже позитивно сприймають студенти, скажімо, зміни, хай буде слово священик, який тепер відповідно до священних також зберігає подвоєння. Окремі норми сприймають як диковинку, їм цікаво так говорити, їм цікаво так писати, але тоді, коли вони розуміють, що це вишукано, це треба десь для офіціозу, ну, скажімо, коли ми говоримо про іменники третьої відміни совісти, ненависти, любові, ну і також зразка ще одиниця, або коли говоримо кафе, аудиторія, фавна, міт, катедра.
Ще можливі дискусії навколо варіантів правопису, які важко запам'ятовуються. Є нюанси і стосовно численної групи винятків, розповідає мовознавиця. Будь-який правопис – колегіальне творіння. Думки великої кількості долучених фахівців можуть не збігатися, а ще постійно з'являтимуться нові слова.
Коли ми говоримо про систему Google, про системи Інші пошукові. Тут прописано дуже добре, як в родовому відмінку, що це закінчення У, і що це пишеться з маленької літери, коли ми не говоримо про юридичну адресу, а на побутовому рівні. Такі одиниці дуже легко запам'ятовуються.
Нині усі норми правопису є обов'язковими для використання, але окремі його позиції мають варіативність.
Те, що стосується, наприклад, родового відмінка назв населених пунктів, що можна сказати і Львова, і Львову, і Лондона, і Лондону. Так, тут дозволяється варіативне використання, але там така величезна кількість винятків, коли не можна вживати закінчення «у», то краще тоді спиратися на попередню завчену норму, де ми обирали закінчення «а». Варіативність великою мірою торкається правопису власних назв, особливо там, де є фарингальний «г» або ж «г» задньоязиковий. І тут дозволяється в багатьох випадках подвійний запис. Гете, гете. Так само ми можемо зараз з вами сказати.
У новому правописі клична форма орієнтована на українську традицію.
Пане лейтенанте, пані, наприклад, Семирякова і таке інше. Тоді ми говоримо про форму звертання. Єдине, там торкнулося такого імені, як Ігор, бо свого часу було помилково визначена форма звертання як до іменника твердої групи. Ні, він зараз Ігор м'яка група, і був Ігор м'яка група, і відповідно Ігорю. І те, що студентам, абітурієнтам і пересічним людям важко запам'ятати ім'я по батькові – Ігорьович.
Окрему увагу мовознавиця звертає на прізвища, похідні від професії.
І коли ми говоримо за професійною лінією звертаємося, то було би шевче, кравче. А коли б я зверталася на прізвище до людини, то я б говорила швецю, кравцю.
Одна з цікавих тем – фемінітиви, але вони ще дуже недотичні до правописної системи, каже Наталія Малюга, тож її ставлення до фемінітивів є лояльним.
Напевне, важко наполягати на тому, що це буде професорка, деканка, ректорка і таке інше. Це швидше розмовно-побутова сфера використання. Коли це буде зміни до державного стандарту, до класифікатора професій, тоді я буду говорити, що так, це буде єдине правильне використання фемінітива.
Чинний правопис нині має ось такий вигляд. Це видання Академії наук України. Його можна придбати у книгарнях. Наталія Малюга зауважила, чимало видавництв, що поспішили заробити гроші, виконали відбиток далеко не останньої версії правопису. Тож він з помилками. Мовознавці педуніверситету також розробили низку посібників, якими вже можна скористатись у бібліотеках міста. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.